Зараз у багатьох родинах загострились стосунки, якісь стали негаразди, або чоловік за кордоном, або дружина за кордоном. І на цьому рівні багато створюється різних таких проблем, що все йде шкереберть. Так от, вам потрібен в цей момент експерт з психології, саме з досвідом. І ви можете в цьому плані звернутися до мене, тому що саме я можу вам допомогти в цьому, тому що я маю конкретний практичний досвід. 33 роки я експерт з психології і власний досвід власного шлюбу 22 роки. Тому ви можете до мене звернутися, я вам надам дієву інформацію, чому так відбувається, як з цим впоратись, і вам стане набагато легше. У вас прямо, знаєте, як з'явиться напрямок, куди діяти, тому що буває сам просто от сидиш і не знаєш, що робити. Просто ж як з цим впоратися, і на цьому фоні у людей дуже багато депресії, розумієте? Тому що в стосунках не ладиться. Тому я вас запрошую в онлайн-консультації. Навіть за одну зустріч у вас вже буде дієвий результат, розумієте? Це дуже важливо. І треба свою родину спробувати відновити стосунки, тому що легше за все це кидати, шукати інших. Вам треба спочатку розібратись, що і для чого відбувається. І для цього вам треба звернутися до експерта. Тому звертайтесь, підскажу, допоможу, і у вас буде зовсім інший розвиток подій набагато в кращу сторону.